Всім привіт! Покажемо зараз, тут у нас є на продажу багато коней, зараз покажемо. Така кобелка з Польщі. Ми там її показували якось на каналі, вона вже є. Кобелка жеребна, вже десь де як налила, вже десь має з дня на день мати лоша. Якщо би когось цікавило, продаж, обмін, номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Дуже спокійно. Якщо буде когось цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. Що? Вона мала жеребчика, там є, ми показували. Жеребчика продали. Тепер знову має родити. Вона з Польщі приїхала жеребна, там по якомусь польському жеребцю. Не знаю по якому. Бела спокійно, так і дуже. Ні, все. Б'є. Де, б'є. Йдемо ти. Жеребна, не будемо турбувати, йдемо далі.
Тут є така лошечка по першерону Гермесу. І мама велика, моцна кобила. Лошетці 5 місяців десь. Ціна за лошечку $1000, якщо би когось цікавило. Така лошечка. Тут ще є така кобила. Кобила не запряжена. Кобилі 8 чи 9 років, але кобила не запряжена. Теж, якби когось цікавив продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Ціна за кобилу $2000. Така лошечка, лошечка в 5 місяців вже, та як пів кобили. Що? Йди до мами, ти. Де? Тут є такий жеребчик новоолександрівський. Та йди до мами тут сюди. І така кобила. Це мама його. Новоолександрівська. Кобила таврована з документами. Кобила з лошатим. Теж $2000, якби когось цікавило. Кобила запріжна, робоча. Що як має бути. Якби когось цікавило, теж все на продажу. Кобила з лошатим $2000. Кобилі 5 років. 20-го року. Буде чи є, не знаю, треба дивитися документи. Або є 5, або ще буде 5. Така новоолександрівська ваговозка. Жеребчик чистий, бо тато теж був новоолександрівський. І мама, так що жеребчик чистий. Новоолександрівський. Так що такі коники на продажу.
Кого будуть цікавити, продаж, обмін, номер у описі. Будете дзвонити. Лошачок дикий, чистий новоолександрієць. Дуже гарний. Ножки грубі має. Мечку таку на ногах має. Такий маленький кубанець. Що, малий? Іди до мами, це не твоя мама. Файний лошачок. Де? Йо, йди до них. Го, пр. О, так файно стійте, всі разом. Так що такі коники. Ціни сказав, там торг ще буде. Кому цікаво. Такі коники на продажу. Можуть бути і на обмін. Що ми?
Так що кого будуть цікавити, номер в описі, будете дзвонити.